Голова КНДР Кім Чен Ин заявив, що готовий до переговорів зі США, але Вашингтон має відмовитися від ідеї ядерного роззброєння Північної Кореї. Кім Чен Ин назвав цю ідею маячнею. Він також сказав, що ніколи не відмовиться від ядерної програми, навіть в обмін на зняття санкцій. Водночас голова КНДР зазначив, що зберіг теплі спогади про Трампа, з яким він тричі зустрічався. Проте Кім не має наміру відновлювати переговори з Південною Кореєю, яка раніше сприяла його зустрічам із президентом США. Голова КНДР заявив, що Південна Корея має намір його скинути. Ці коментарі пролунали тоді, коли Сеул закликав Дональда Трампа відновити діалог із Кім Чен Іном. Попередні переговори провалилися 6 років тому через розбіжності щодо санкцій та ядерного роззброєння. Очікують, що президент США відвідає Південну Корею в жовтні і візьме участь у саміті АТЕС. У медіа виникло припущення, що Трамп може спробувати знову зустрітися з Кімом у демілітаризованій зоні.
Would have never happened. And it didn't happen for 4 years.